Гімнастика. Лазіння по канату. Лазіння по канату. Існує три способи лазіння в змішаному висі по вертикальному канату. Лазіння у висі на зігнутих руках, лазіння в три прийоми, лазіння в два прийоми. Лазіння в три прийоми. Вихідне положення. Вис на прямих руках. На раз. Зігнути ноги вперед і захопити канат стопами підйомом однієї і п'ятою іншої ноги. Можна закріплювати канат петлею. У цьому випадку він повинен проходити зовні стегна і гомілки однієї ноги і притискатися внутрішньою частиною стопи. Спосіб захоплення каната залежить від його жорсткості і товщини. Тонкий і м'який канат можна захоплювати петлею. На два. Не послаблюючи захоплення ногами, розігнути їх, відштовхуючись, і зігнути руки. На три. По черзі перехопити руки вгору і прийняти вихідне положення, не відпускаючи захоплення каната ногами. Лазіння в три прийоми застосовується в заняттях з жіночими групами і групами дітей середнього шкільного віку, та як навантаження падає не тільки на м'язи рук і плечового поясу, але й на м'язи ніг. При навчанні цим методом лазіння доцільно добре засвоїти прийоми лазіння на вертикальній сходинці. Для полегшення засвоєння прийомів лазіння на канаті можна рекомендувати наступні вправи. Перше. Вис на канаті на прямих руках і розгойдування у висі. Вис після поштовху ногами або невеликого розбігу. Друге. Розучування захоплення ногами, сидячи на лавці. Третє. Захоплення ногами каната в положення вису на прямих руках. Четверте. З вису сидячи на підлозі, ноги нарізно, підтягуючись і спираючись п'ятами об підлогу. Вис лежачи на зігнутих руках.